Рік – так називається авторський документальний проект нашого колеги Дмитра Комарова. Прем'єра цієї стрічки відбудеться на телеканалі 1+1 Україна в загальнонаціональному марафоні. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Дмитро перебуває в найгарячіших точках, щоб показати глядачам війну та деокуповані території зовсім з іншого ракурсу. Дмитро став першим журналістом, який на власні очі побачив та зафільмував жахіття щойно звільнених Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Він бачив перші емоції людей одразу після деокупації Київщини, Харківщини і Херсонщини. Документальний проєкт «Рік» від команди «Світу навиворіт» – це авторський погляд Дмитра Комарова. Унікальний, рідкісний, ексклюзивний коментарі від тих, чиїми руками та розумом твориться наша майбутня перемога. Ну і, звичайно ж, головні герої проєкту Дмитра – прості українці, люди, які вже майже рік щодня героїчно показують свою силу та міць. Ну, в принципі, що розказую, ви бачите, Дмитро у нас уже в студії, раді тебе бачити.
Привіт.
Рік, да? Перше питання, яке всі ставлять, а як сталося так, що найвідоміший блогер перетворився на одного з найексклюзивніших військових кореспондентів?
Тревел-блогер, так.
Я вибачаюсь, ніколи не був блогером, був <laughs> журналістом, да, мандрівником, але це вже минуле.
Тревелер, окей. Мандрівником, да.
У кожного з нас життя 24-го майже рік тому розділилось на до та після. Я до 24-го був мандрівником, а зараз це в минулому, і зараз я, звичайно, став разом з вами, колеги, військовим журналістом. І мені здається, всі ми журналісти зараз стали військовими, бо це, ну, така наша служба. Хтось взяв зброю, хтось взяв камери. І зараз всі світові журналісти їдуть до нас, тому ми просто зобов'язані фіксувати, і немає неважливого репортажу, неважливої фотографії, статті. Це все світова історія. Тому з перших днів, звичайно, я з камерою, з колегами, і ми фільмуємо.
А от я просто прочитала, що треба спитати в Дмитра Комарова, а люди хочуть дізнатися, а ту мить, коли Дмитро Комаров вирішив все-таки їхати там, де стріляють.
Я вам скажу так, для мене, для всіх, я не працював військовим журналістом.
Ну, тому що неочікувано було для людей.
Я дуже добре пам'ятаю цей день, коли це був десь третій день повномасштабного вторгнення. Я приїхав сюди на телеканал, був тільки топ-менеджмент, нікого не було, охорона була. І я запитав, як потрапити, як потрапити. Я просто стукався во всі двері і шукав якісь контакти і поради, як поїхати на війну. Я став приєднуватись до різних бригад, і вже пам'ятаю, моторошно було, коли перші числа березня, і ми їдемо дорогою, яка відома більшості киян, окружна дорога біля Лавіномолу.
І там вже блокпост, і хлопці кажуть, обережно, не можна далі.
Далі не можна.
Ну, ми були з військовими, ми проїхали. Там вже прострілюється. І ми на шаленій швидкості летимо, бачимо біля пущі горять заправки. Ну, це було просто, не вірили, що це Київ. І біля Гостомелю дот часів Другої світової, і табличка така меморіальна, що у цьому місці відбувалася героїчна оборона Києва від німецько-фашистських загарбників в 41-му році. І там ми ставимо міномет біля цієї таблички і воюємо вже не проти фашистів, а проти росіян.
Дмитре, а теж питання від людей, а як ви побороли страх, якщо він у вас був?
Ви знаєте, мабуть, моя попередня діяльність, коли все ж таки було багато небезпек, ми теж бували в зонах військових конфліктів, десь в небезпечних природних місцях, в горах, в джунглях.
Тому що у вас же була мирна професія.
І я, до речі, вважав, що я бував в небезпечних місцях. І зараз, на жаль, вдома найнебезпечніше все. І страху як такого не було. Я потрапив туди, і коли потрапляєш, ти вже в епіцентрі подій, і просто далі працюють професіональні рефлекси. Фіксувати все найцікавіше для глядачів, для історії. Ось. Ми всі одна команда з вами, і ми всі робимо, кожен в своєму куточку, дуже важливі речі.
Скажи, а ти от на той третій день, коли ти взяв камеру і поїхав, ти розумів, що ти маєш зробити щось таке велике на кшталт фільму, про який ми сьогодні говоримо, і
Ні.
Тобто мети такої не було, так?
команда в тебе була готова команда, сам же не поїдеш?
Я вам, до речі, скажу, що навіть ідеї фільму «Рік» не було, мені здається, до грудня. Я збирав просто матеріал, це моя власна ініціатива, я за власні кошти з своїми друзями-волонтерами, я маю на увазі, як волонтери, перші місяці навіть попросилися до мене оператори. Сергій Мацко, оператор, і Ігор Гома. А Сергій мені зателефонував десь на третій день і каже: Дім, що робиш? Я кажу, ну, я зараз намагаюсь якось організувати зйомки. Він каже, а я роблю коктейлі Молотова у підвалі. Хотів би знімати краще. Я кажу, у мене наразі немає зарплат. Він каже, це не треба, я хочу просто працювати. І так само другий оператор. І ми разом поїхали, ось так почали знімати. І далі, завдяки тому, що нові друзі, нові знайомі з'являлися серед наших захисників, я потрошку-потрошку починав розширяти географію, і мій маршрут йшов по найцікавіших, найактуальніших, скажімо так, точках на той час.
Найтяжча з моральної точки зору зйомка.
Ой, ну, напевно, це 364 страшних дня на сьогодні, але страшніше, я ніколи не забуду, ми першими заїхали в Бучу, я просто, мій мозок не встигав переварити цю інформацію, і коли ми вперше заїхали на цю вулицю, я навіть не міг на камеру коментувати. У мене не вистачало слів. Я плутався, я закривав обличчя руками, я просто не вірив в те, що я бачу. Це от ось така не дуже велика вулиця, вона вся усіяна тілами. Ми вийшли з машини, і я бачив це просто на власні очі.
Яблонська.
Я не пам'ятаю назву, але ми пройшли разом з поліцейськими.
Угу.
Це була зачистка ще перша. Зачищалась територія, бо десь залишились потеряшки, так звані росіяни.
Угу.
Угу.
І місцеві жителі, поліція отримувала інформацію. Наприклад, бабуся якась підкоже, каже, бачу в гаражах світло і вогонь горить.
Угу.
Мабуть, там росіяни.
Сиди.
І перевірка йде. Тобто, і от ми під час цієї перевірки ми приєднались до групи спецпризначенців і ми фільмували цей процес. І ось разом з ними ми пройшли цю вулицю, я вперше побачив, потім я попросив вільний час у поліцейських, і ми просто з камерою пройшли, все зафільмували. Це була найважча година, мабуть, за цей рік. От просто іти там і намагатися щось прокоментувати, я скажу, воно більше закарбувалося в пам'яті, наприклад, от навіть більше, ніж в кадрі. Можна побачити це в кадрі, хоча ми блюримо і не показуємо обличчя, звичайно. Але я обличчя цих людей назавжди запам'ятав. Я от зараз вам кажу і пригадую, дідусь їхав на велосипеді, впав, картопля біля нього, його продукти.
Да.
Ну, просто життя зупинилося. Це страшно.
Видно по тобі, як тебе включили цю спогади, да, неймовірні.
Чуєте?
Скажи, будь ласка, у нас лишилося зовсім небагато часу, давай про фільм поговоримо. Коли його дивитися, про що він, що ти хотів сказати цим фільмом?
24-го, завтра вже, видите, я
Завтра, да.
24 завтра, так?
запутався, вибачаюсь, 3 години спав, сьогодні монтуємо.
Так.
В 20:15 на 1+1 Україна і в 21 в національному марафоні.
В марафоні. Угу.
Окрім документальних зйомок, у нас будуть найцікавіші герої. І я можу вже відкрити в марафоні таємницю.
Ну, звичайно.
Вже так. Ми ж заради цього.
Щоб люди приходили, щоб цікаво було.
Ви побачите думки людей, як ви, цитуючи вас, що руками і мозоком, яких твориться наша перемога.
Ми заради цього.
Угу.
Ви побачите президента, головнокомандуючого і головних командуючих, які цей рік приймали ключові рішення.
Тобто в моменти навіть, коли вони на радах, да, приймали ті рішення.
Деякі речі навіть в моменти під час оперативної роботи.
Ух ти.
Ну, там є просто історичні унікальні кадри. Мені пощастило як журналісту достукатись і отримати ті доступи, дозволи. Я дуже раджу всім побачити, бо
Ну, якщо ви їх вже бачили, цих всіх людей, скажіть, тому що, знаєте, завжди дивляться на тих, хто в кадрі, завжди дивляться на тих людей, які беруть камеру, мікрофон, їздять, як на останню інстанцію, яка може сказати, а до чого все йде, чим закінчиться ця війна.
я не експерт, не військовий експерт, тому я не буду ставити прогнози.
Від вас чекають відчуттів.
Я можу сказати свої відчуття, Що я бачу впевненість у військових і у командування країни, і військового командування, впевненість, позитив і настрій виключно на перемогу. Ось я жодного військового не бачив за цей рік, хто сказав, та, ну, не зрозуміло, як буде. Такого не буває. Ось всі кажуть тільки перемога, перемога. Питання тільки коли. Але, цитуючи багатьох героїв, питання вже вирішено, лише залишається дочекатися і зробити дуже багато роботи до цієї перемоги.
Ну, от важливо навіть не ці слова, які ви вимовляєте, а люди ж дивляться на вас, як ви виглядаєте при цьому.
Угу. Як спокійно ви це говорите.
А кожен з нас змінився. Кожен з нас змінився. Я не такий, як перші місяці.
Ми дякуємо тобі дуже.
Спасибі величезне.
Ще раз нагадую про те, що да,
До фільму.
Дуже вам дякую.
Дякую за фільм. Спасибі.
Удачі, колеги.
Дмитро Комаров, зараз ми говоримо, автор документальної стрічки «Рік».
Дякую.
І нагадаю, завтра на телеканалі 1+1 Україна в 20:15 і в марафоні в 21 годині. Дякуємо, ми будемо чекати тепер, звичайно ж.
Дякую вам дуже.
Ми повернемось трошки менше, ніж за годину.
Дякуємо за цю прем'єру.
Чекайте, буде не менш цікаві гості, повірте.